представникам проспілок освіти у райдержадміністрації говорили про реалізацію ініціатив президента України щодо літнього відпочинку та оздоровлення дітей. На заході також заслухали і звіт голови ради профспілок освітян Коломищини Олени Бакай. А обласний очільник організації розповів про стан роботи на Прикарпатті. Більше про нараду знає Богдан Малецький. На початку засідання голова ради про спілки працівників освіти Коломищини познайомила колег із звітом про поїздку на Закарпаття. Всі матеріали були продемонстровані на екрані. Далі Олена Бакай розповіла про роботу організації, її завдання та виконання намічених планів у цьому та наступному роках. Одним із аспектів діяльності проспілкової організації є культмасова спортивно-оздоровча робота. Її організація лежить повністю на плечах, на руках, на здоров'ї, на серці. Членів проспілки, проспілкових комітетів, в тому числі і районної організації, і ми, незважаючи на те, що ми не маємо згідно статті 44 статуту. З закону про про відділ світу повинен би давати на культмасову роботу на спортивно оздоровчу певні кошти. У нас нема цих коштів, але ми користуємося членськими внесками, і ми дуже багато робимо. Підтримав колегу і керівник обласної організації Ярослав Габорак. Він каже, що часто буває на Коломищині, і бачить, скільки багато роблять про спілки. Зокрема, він зазначив, що колеги з Покутського району завжди серед кращих таких колективів на Прикарпатті. Коломийська районна рада про спілки працює надзвичайно активно. Користується авторитетом і повагою через е, проспілкових працівників, через е, серед членів проспілки, і е, дуже багато робить і для культмасової розвитку, культмасової роботи з фіскультурно-оздоровчої, для відпочинку членів проспілки. Ну відповідно і вирішує певні соціальні проблеми. Головну ж увагу на заході звернули на соціальні ініціативи президента України. Зокрема, члени профспілки говорили про хід виконання планів щодо літнього оздоровлення та відпочинку дітей. У цьому плані Коломийщина була однією з кращих на Івано-Франківщині. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».